У нас там сидить козак, посередині в його казан з цією кашею, якби зустрічає гостей. Тут жили козаки. І козаки варили цю кашу. Люди, які жили, ну, потихеньку видивилися, випитали, от, і почали на кожному кутку варити теж кашу. Ну, определеного, як сказати, рецепта на цю кашу немає, тому що приходили люди, кого що було, приносили. Це традиційна каша Карнаухівської Кам'янського району громади. Ось я приготувала дрова для каші. Я думаю, два сапета може хватить. Це буде варитися каша в нас тут. От, біля музея. Ось мій казан, в якому ми варимо кашу. Ось казан на 75 літрів. У нас є стародавня, якби, копистка, щоб була дебела, не поламалася. Ось у мене сковорідка. Передавалася від наших прабабушки, бабушки, не викидаємо. От тепер вона мені дуже пригодилася, тому що мені на цей казан треба зробити таку зажарку, щоб вона була, висипала, і тут все було, і було дуже смачно. Я, наприклад, варю кашу по своєму рецепту, как би, ну, це не рецепт, ну це, ну, наш состав інгредієнтів. Ми води наливаємо, картошечки додаємо, туди вона кипить. Тоді потім ми робимо хорошу зажарку. Зажарка входить там, ну, що багато цибулі, сала ми витоплюємо, вушкварки робимо. От, м'яско кусочками теж ріжемо, ну, якби туди. І додаємо в кінці навіть ще трошки, якщо є, тушоночки для аромата. В кінці масличка сливочного кидаємо, ну, якби теж. От, і вона от зразу вона кипить, а потім каша должна варитися, як би сказати вам, з добротою, з любов'ю, і вона должна тільки так от пух-пух, вона не должна телесуватися, як от буває, що там кипить, вариться. І якщо людина з любов'ю і добротою варить, вона насищається енергією, і вона виходить зовсім смачна тоді. Чого зливана? Тому що вона, люди зносили, хто що приніс. От знесли, ну знесена не назвете, а от зливана, тому що там сальце принесли, вушкварочки злили, там Яєчки принесли, в кого курочки є, там масличко. От вона якби зливалася від душі, від сусідів, від людей, вона в кучку.
У мене мама старенька, і, ну, ще ж вона молода була, вони молоді були, вони гулянки в них, вони завжди сходилися, наші батьки, і готували кашу, і собиралися, вони молодші ж тоді були, а ми ж були діти, ми бігали, і ми все заглядували, та готували і привчили нас до цього. Мені дуже приємно, що я хранителька каші, і що моя каша перейшла по рукам не тільки тут, у Карнаухівці, і далі є. І співаю в хорі. Ой там на горі, ой там на круті, ой там. Трошки поспівала, трошки. У нас оце, тут столи стоять, тут усе. І ми насипаємо, і люди їдять довольні. У нас оця каша взагалі зріднила всю нашу Карнаухівку. До нас люди приїжджають, до нас з удовольствием.
Ми раді, що людям дуже сподобалося, що люди просять навіть от рецепти, люди питаються це, як би сказати, далі зробити, у когось зварити. Діти вже в мене вміють, і невістка, і син, вони вже вдома готовлять цю кашу. Я коли варю кашу тут, у нас є молоді дівчата, і вони в нас співають. І коли ми варимо, вони приходять, якби вроді би подивитися. І я повертаюсь до їх і кажу: дівчата, запоминайте, учіться. І коли ми станемо старенькі, щоб ви це продовжували, і ми прийдемо такі бабусі, і ви нас накормите дуже смачною кашею.
Да, тимчасово, да, тимчасово.